Павло Глазовий. Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". "Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же кухлик здесь, если это окружка?" Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. "В Україні живете і не знаєте мови?" Продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня и свой язык, ни к чему мне мова". Та сказав і мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо така ж сама біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови".